Є корисні, а є некорисні хочу і треба. Що таке корисні? Ці дії ведуть нас до пізнання себе, наших якихось цілей, коли все це веде до кращого, і воно нам допомагає жити. Некорисні – це те, що нам здебільшого заважає. І це знайомо кожному з нас. Наприклад, ти хочеш щодня фастфуд. Я ж заробив там, я зробив той звіт, я можу себе порадувати. Воно то і так. Але якщо ти хочеш фастфуд щодня, бо ти звик до того, що твої хочу мають виконуватись, то що буде з твоїм тілом, з твоєю шкірою, з твоїм фізичним станом через рік? Тобто, якщо цього хочу буде дуже багато, то через рік ти будеш, ну, такий величенький і, можливо, не, ну, скоріше за все, не дуже задоволений своїм життям. Так само, якщо ти хочеш, наприклад, постійно дивитись серіали. Одна справа подивитись там ввечері, так, чи там інколи, інша справа робити це на постійній основі. І коли ти на постійній основі дивишся ці серіали, і це займає 80% твого часу, або, я не знаю, рілси, то що буде через рік, якщо так ти проводиш кожен день? Скоріше за все, ти будеш незадоволений, тому що геть не в тій ситуації, яку ти хотів би мати. Бо тобі хотілося б мати якийсь успіх, кар'єрний чи не кар'єрний, якісь хобі і так далі. А ти витратив весь свій рік на те, щоб дивитися серіали, і тепер в тебе є повний ось цей багаж серіалів, ти можеш поговорити на будь-які теми про ці фільми, про те, як живуть інші люди, але в своєму житті розказати нічого. Проблема.